Саме сьомого грудня святкується День української хустки, символ жіночності та вірності. Так здавна говорять про цей елемент національного вбрання. Звичай покривати заміжнім жінкам голову з'явився у слов'ян ще до християнства. Але найдавніший український головний убір дуже відрізнявся від тих, що згодом запозичили від сусідніх слов'янських країн, і більше нагадував рушник. У давнину українські хустки були переважно білого кольору, а товщина ниток та кількість шовку на полотні свідчили про достаток у родині. Важливо й те, як зав'язана хустка. За цією традицією можна було визначити, з якого регіону жінка. Згодом хустки на багато років заховали в скрині, вважали їх старомодними та асоціювали з бабусями. Але останнім часом цей аксесуар завойовує неабияку популярність серед світових модниць. Хустки – це тренд, який пропонують більшість іменитих дизайнерів та складають про неї вірші.
А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку і люті холоди її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла.
Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було.
Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі.
Та всі любили хустинки з квітками, що маками і ружами цвіли, тому хустки були завжди з жінками, як навіть путь останню їх вели.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
В рідному краї сонце тепліше, і зеленіше в полі трава, вищі дерева, люди добріші, і голосніші пісні слова. Хустка тернова, мамина мова, Знов нагадають серцю про те, в рідному краї, сонцем любові, навіть колючий терен цвіте.
Хустка тернова, мамина мова, вся із любові, все із любові. Хустку, хустину, жовту і синю носить сьогодні вся Україна.
В нашому роді, в нашім народі хустку як символ всі бережуть. В білих дівчата веснами ходять, в чорних бабусі осені ждуть. Все нам на долі збутися мусить. Мрія без краю, світ без кінця. Ой, Україно, рідна матусю, як тобі хустка ця до лиця.
Життя йде барвистими маминими рушниками стеляться в широкий світ дороги, а подаровані ними хустки стають оберегами. Дорослішають діти, сивіють батьки. Такий закон життя, але ніколи не старітиме наша квітуча українська земля. Ми маємо пишатися не лише щедротами її чорноземів, барвистими річками і горами, а й силою духу, нев'янучою красою душ і помислів наших людей. І нині, коли предками і самим Господом нам даровано свободу, незалежність, найвищий Божий дар бути господарами на рідній землі. Усі свої сили, знання, досвід і волю маємо спрямовувати на те, щоб у центрі Європи постала вимріяна багатьма поколіннями багата і квітуча держава Україна, не в терновому вінку мучениці, а в терновій хустині щастя.